Пам'яни нас у своїх молитвах, Господня Діво Богородице, та не загинемо за примноження гріхів наших, покривай нас від всякого зла і лютих напастей, на Тебе уповаємо, Твого покрова. 90-ті роки ХХ століття. Бурхливий процес розпаду більшовицької імперії. Національне політичне і державне відродження починалося майже з нуля, як і відродження Української церкви, українського православ'я. Полтавські рухівці, члени Просвіти, Союзу Українок, Братства Андрія Первозванного та ряд інших демократичних організацій стояли у витоків відродження і повернення на нашу землю материнської церкви, заснованої рівноапостольним Володимиром після хрещення Київської Руси у 988 році.
Ми почали пояснювати людям, що таке українська церква. Тому що на Україні ніхто не знав, що це за церква. Ну, ті люди, які залишили живими, вони знали, але вони боялись сказати. Але Боже провидіння було таке, що мені довелося в 84-му році, за 6 років до перебудови, побувати в Америці у тітки. І я там узнав, що таке українська церква. Знаєте, я там був більше місяця, і я був у багатьох церквах. Це взагалі вплинуло на мене як і на священника, як на становлення як священника. Тому що я цю історію всю знав. Я сюди приїхав і почав розказувати, що до 1686 року Київська митрополія була незалежна, вона належала до Константинопольської церкви. В цьому 1686 році її насильно, насильно приєднали до Росії, до Московського патріархату. Всупереч бажанням духовенства, архієреїв, поставили свого лояльного архієрея.
І приєднали цю церкву. Отак історично, політично було. І ось вона перебуває аж до якого року? До 17-го року. А потім люди таки зрозуміли, що треба, була ж церква наша, і революція оця, переворот оцей жовтневий, дав можливість відродити українську церкву. Але ж прихід большевиків все знову задавив. В 30-ті роки зруйнували духовенство, розстріляли, почалося цілкове нищення храмів. Потім почали нищити всі храми. І на Полтавщині було, уявіть собі, знищено тільки 1700 церков. Це неймовірна цифра. А потім війна. Німці були лояльні більш-менш. І вони теж дозволили відродити українську церкву. А потім побачили, що вона користується величезним авторитетом, почали давити її також. А тут прийшла радянська влада і знов нас на Сибір. Але тут ось 92-й рік, розвал Союзу. І ще один останній шанс, ми вважаємо, і він використаний.
Так поступово, завдяки першим братчикам, які діяли в тісному зв'язку з рухівцями і просвітянами, у Полтаві було створено першу громаду Української церкви Свято-Покровську. Дії громади вітав святійший патріарх Мстислав під час візиту до Полтави. У своєму слові він окреслив шлях розбудови національної церкви та її важливість для утвердження держави.
Коли приїхав патріарх Мстислав перший раз з візитом на Україну, ми поїхали його зустрічати в аеропорт Бориспіль. І він каже, о, у нас був такий невеликий лозунг «Полтава». Він побачив, о, Полтава моя! А чи є у вас священники? Ми кажемо, немає, ваша святості. Нема ж у нас священників. А де ж їх брат? А ви? Так а ми ж, та ми грішні люди, ви що, та ми недостойні. А він каже, всі недостойні, достойних нема людей, достойні всі на небі, там святі, а на землі грішні. Тому ви всі достойні. І сказав, священство всі хлопці йдіть. <laughs> І ми почали рукополагатися, розуміючи цю важливість цього питання.
Московські ж приспішники запевняли, що тільки на них розповсюджується Божа благодать, цим затуманюючи розум православних віруючих України, не враховуючи, що віра Христова – це віра любові і злагоди. Та це не зупинило. Свідомі українці продовжували втілювати в життя ідею Української церкви. Перша перемога – це передача громаді дзвіниці Свято-Успенської церкви. Друга – виділення землі під будівництво церковного комплексу у мікрорайоні Сади-2 на землях колишнього Покровського монастиря.
Було рішення міської ради, надали нам тут велику територію 5 гектар. Звичайно, що це 92-й рік, розвал, купони, все, ми не могли її освоїти, не могли ніяк. Абсолютно. Ну, тим не менше, ми взяли цю територію. Будівництво цієї церкви я вбачаю тільки провидіння Боже. Тільки Бога. Ну, ми прийшли на цю територію, тут був бур'ян в два роста людини. Але ми прийшли, поставили тут хрест і на щось сподівалися. І не було ні копійки грошей, нічого не було. Але був ентузіазм, було бажання, була віра.
Встановили хрест та пам'ятний знак, який виготовив Юрій В'ялий, на якому написано «Року Божого 1991-го закладено храм Покрови Богородиці».
Зразу відчули і зрозуміли, що це те місце, де треба. У нас на першу Пасху, ще тут не було храму, тільки хрест стояв, прийшло, не знаю, величезна кількість людей.
Разом з обласною організацією Спілки архітекторів України провели відкритий конкурс на проектну пропозицію забудови церковного комплексу, перше місце в якому здобув проект під девізом «Храм», виконаний архітекторами Валерієм Тригубовим та Сергієм Шпікою. Та, на жаль, цей проект, як виявилося, не мав майбутнього. Створили новий проект першої черги будівництва каплиці пам'ятника в дусі класичного стилю з використанням теми українського бароко. Та встигли звести тільки стіни. Через складну економічну ситуацію в країні будівництво зупинилося. А з часом керівництво єпархії вирішило перетворити каплицю в невелику Покровську церкву. Будівництво її здійснювалося тільки за рахунок пожертв.
Ця церква, ну, незвичайна, тому що, по-перше, перша церква після 907 року побудована в Полтаві, нова церква. По-друге, ця церква будувалася народними силами. Не було в нас ніяких там бізнесменів, які боялися тоді влади, і вони відмовилися нам допомагати. Будувалися своїми силами. Слава Богу! В діаспорі знайшлись люди, які зрозуміли нас. Це найперше було там створене товариство «Полтавщина». Воно працювало і не тільки для церков, але одною з їхніх завдань була допомога церквам. Це товариство очолювала моя тітка Галина Грушецька і дядько Дмитро Грушецький. І інші її подруги, її там середовище православних людей в Чикаго. І тут знайшовся один чоловік. Ну, це гроші, знаєте, коли так збирають. А коли знайшовся цей чоловік, у нього було, він заповів Він був в тяжкому стані і заповів свій спадок на дві. Жінка в нього була з Рівненської області, а він сам з Полтавщини. І вони ці свої статки, які в них були, поділили пополам і появились у нас ці гроші.
Спонсором був Петро Зінченко, мешканець Чикаго, уроженець Зіньківщини. Будували і власними руками, підбивали дах, обшивали дошками стелю, працювали, незважаючи на холоднечу.
Будували от, зима 95-96 року, ми всі отам, отець Євген Носенко, отець Юрій Кулик, інші священники, ми там гуртом от підбивали дах, купол, працювали, дуже багато вкладали сил.
Ми були як одна дружня сім'я. Я більше бував тут, в Свято-Покровському храмі, ніж вдома. Все це будувалося на ентузіазмі. Якихось особливих матеріалів на той час, це більше 20 років тоді назад, не було. Хтось, щоб дуже хтось жертвував, такого теж не було. Ну, все будувалося своїми силами. Отець Миколай сам брав сокиру, сам брав молоток, був під куполом, ми йшли за ним, допомагали. Отак ми будували.
Місія на нас, більше всього на мене покладалася, як на старосту, заготовити будівельні матеріали. Приходилось ходити, просити, хто жертвував, хто могли, такі були, що відказували. А в основному було, що вже пожертвували і доставали матеріал для того, щоб було. Було трудно, тому що все з нуля починали, все це було. Повсякденна наша робота була як і фізична, так і моральна.
Так поставали наші церкви. Гріла любов до України, до своєї рідної мови, віра у Божу ласку та підтримку святої справи, становлення справжньої української церкви нашого народу. Оздоблення інтер'єру здійснювали полтавські митці, різьблений іконостас Юрій Панкевич та Михайло Гак, іконостас Петро Гуменюк, різьблений семисвічник Павло Волик, багатокольорові вітражі Юрій Самойленко.
Я виконав вітраж для Покровської церкви. Скажу відверто, що сама технологія вітражу, сам вітраж мало практикований в православних церквах. Думаю, це є такою помилкою, тому Це доповнює архітектуру, це її збагачує церковну сакральну архітектуру. Тому це мій вклад в цю прекрасну споруду.
5 жовтня 1996 року святійший Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України, розпочав всенічне бдіння у новозбудованому храмі, а наступного дня у присутності тисяч полтавців освячував його. Святійший Філарет у проповіді закликав до єдності українського православ'я. Найактивніші учасники спорудження храму отримали з рук патріарха нагороди. Того врочистого дня полтавець В'ячеслав Заболотний подарував храмові сімейну реліквію – ікону Покрови Пресвятої Богородиці.
Український народ повинен мати свою помісну церкву, церкву, яка сповідує українські традиції, яка молиться рідною українською мовою. Тому віра християнська – це всесвітня віра, а церква повинна бути з національним таким направленням.
Народними силами будувалася і дзвіниця. Всі парафіяни допомагали, толокою працювали. І у 2012 році святійший Філарет, патріарх Київський і всієї Руси України, освятив її. Однією із цікавих сторінок життя Покровської парафії стали богослужіння, які очолював високопреосвященніший Євсевій, митрополит Полтавський і Кременчуцький.
Коли є тяжко, коли люди не можуть допомогти, коли все проходить мимо, не тратьмо віри. Нехай наша мужність буде сильна, нехай наша довіра буде до Спасителя велика. І тоді ми будемо переможцями. Бо Христос сказав, тільки той, який витримає до кінця, спасен буде.
Свято-Покровська церква стала на певний час немовби кафедральним храмом. Саме тут багато священнослужителів отримали висвячення у священний сан через митрополита Євсевія. 12 хіротоній було звершено у церкві, і це найбільше з-поміж усіх храмів єпархії. В'ячеслава Рукаса висвятив владика Євсевій.
Я виховувався в українській родині, в моїй родині завжди була українська мова, навчався в українській школі. У мене навіть як вибору не було, в яку церкву мені йти. Мені було зрозуміло, що треба йти в українську церкву. І коли почалися під час перестройки оці політичні рухи, то я іще тоді, коли після школи навчався в училищі, я приймав участь у мітингах, тому я був, я завжди був за Україну. Своє священне служіння я несу із 2013 року.
Унікальною подією в житті парафії перебування у Свято-Покровській церкві раки із мощами великомучениці Варвари. У ті дні тисячі полтавців і гостей міста приходили до храму, щоб отримати великий духовний скарб, небесну радість і святість від вшанування святині православного світу. Чимало найбільш шанованих ікон знаходяться у Покровській церкві, і всі вони написані полтавським художником Петром Гуменюком, а чудові кивоти для них виконав різьбяр Олександр Балико.
Стараємося ми українську традицію підтримувати. Дуже, дуже мало храмів, де є скільки рушників, як у нас. Ми поробили копії старих рушників. У нас українська традиція, в богослужінні у всьому ми дотримуємося цієї традиції.
Особливу атмосферу любові, милосердя завжди чистому, прикрашеному, дуже гарними рушниками храмі створюють жінки-мироносиці. Це вони, Христа ради, багато років жертовно трудяться.
В церкві вже 20 років служу, слава тобі, Господи. Як я почула нашу українську мову, і батюшка проповідав своєю нашою українською мовою. Чітко я все зрозуміла, що це моє. І плакала всю службу, як тільки вистояла цю службу, так до серця воно мені припало, ця церква. Дуже гарна наша родина, сестринство і братство. Ми постійно трудимося, Скільки нас сили є і здоров'я, ми сюди ходимо і знаємо, чого ми ходимо. Розумієте, дякуючи Матінки Божій, нашій Цариці Небесній, Господу, що нас так управляє.
Тут гарна родина, гарний сад, живлюща вода в колодязі і сама церковна споруда ніби ще з правіку спустилася з неба і стала на цьому місці. За ці 2 десятиліття багато полтавців знайшло душевну рівновагу під куполом Покровської церкви.
Я йшов, на хвилі піднесення українського відродження. І це було свідомий вибір, що це українська саме церква. Але от те, що це без волі Божої не обійшлося, це точно. Тому що я ходив і в монастир, і в Спаську церкву, і в Макарівську, але ніде не затримався. Ну, така воля Божа, що Господь от приводить людей за ці роки, за фактично чверть століття, українців приводить до своєї церкви.
Багато людей іде до Покрови помолитися, свічку поставити, порадитися. Батьки з радістю ведуть своїх дітей до Покровської недільної школи. Тут якась особлива атмосфера. Панує справді молитовний настрій. Вони моляться своєю рідною мовою у своєму храмі.
Це перша громада Української церкви в Полтаві, і з неї почалося відродження взагалі Київського патріархату на теренах Полтавщини. Унікальність цієї громади полягає в тому, що парафіяни трудяться на території храму, вони самі прикрашають, вони роблять цей куточок Полтави мальовничим, домашнім, затишним. І кожен, хто туди приходить, відчуває не тільки Божу благодать, але любов і тепло людських рук і людської турботи. І взагалі мої теж перші враження, коли я був на богослужінні в цьому храмі, дуже велика кількість дітей, які причащалися. Все це стало можливо завдяки діяльності і настоятеля отця Миколая, і духовенства цього храму, і, звичайно, вірян, які згуртувалися навколо Української церкви на честь Покрови Пресвятої Богородиці. Тому хай Бог зміцнює цю громаду, нехай вона розростається і ширить Слово Боже, поширює Божу благодать і виховує в українському патріотичному дусі нашу полтавську громаду.
Сьогодні багато громадян України розуміють, що Київський патріархат не тимчасове явище, як і українська держава.
Українську церкву не можна вже перемогти, не можна ліквідувати і все, тому що це вже 18 чи скільки мільйонів українців її підтримують. Тому ми йдемо цією дорогою і здобудемо визнання, це немає сумніву абсолютно.